Важливо! На сайті Пенсійного фонду з'явився механізм збільшення майбутньої пенсії. Пенсійний фонд у середу, 29 березня 2023 року, запустив на своєму порталі механізм добровільних страхових внесків, який дозволяє збільшувати розмір майбутньої пенсії чи купувати страховий стаж для неї. Про це розказала заступниця керівника Офісу Президента України. За її словами, механізм може бути цікавий кільком категоріям осіб: з 1 – людям, які зараз заробляють за кордоном, але хотіли б отримувати пенсію в Україні, 2 – особам передпенсійного віку, яким не вистачає стажу для пенсії, 3 – працівникам з низькими офіційними доходами, які шляхом добровільних внесків можуть збільшити майбутню пенсію. Як це зробити? Для добровільного страхування потрібно укласти типовий договір з пенсійним фондом за допомогою електронного підпису, Дія, підпису або системи GOV.ID. Людина самостійно може визначити тривалість, періодичність та розмір страхових внесків. Інформація про сплату внесків не потребує жодних звітів. Суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому гроші потрапили на рахунок Пенсійного фонду України. Для незастрахованих осіб цей місяць буде зараховано до страхового стажу, для застрахованих буде збільшено зарплату для обчислення пенсії. У фонді заявили, якщо по договору за певний місяць сплачено, наприклад, 2000 гривень, то для застрахованої особи місячний заробіток, який буде враховано при обчисленні пенсії, збільшиться більш як на 9 тисяч гривень. Фактично кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну зарплату, яка буде врахована для призначення пенсії, майже на 455 гривень.